Доброго дня, шановні члени комісії. Починає роботу наша комісія по призначенню керівників, да, по розгляду документів керівників наших культурних закладів. Тростянецькою міською радою згідно закону подано оголошення 7 липня і було 30 днів видано на те, що ми могли набрати керівників. Потрапила певна кількість оголошення, вибрали вас як членів комісії поважних, і тут і громадськість, і члени трудових колективів, клубів, і представник Тростянецької міської ради. Є пропозиція обрати голову цієї комісії. Є якісь пропозиції? Є, кажіть.
Є Юріївна.
Ще інші є пропозиції? Немає. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримались. Дякую, довіру. Будемо зараз розглядати документи. Далі будемо з тих клубів, там, де менше всього подалось. Наприклад, це в нас клуб «Ветеран», у нас
Юріївна, а ми зараз тут проголосуємо за заступника і секретаря.
А секретар я обираю, я обираюся те саме розпорядженням міського голови, я не приймаю участь у голосуванні.
секретар посадою. Тут дуже, дуже специфічний закон, я вам так скажу. Тут і відеореєстрації, і жеребкування було, як вас обирали, і все інше. Тут дуже багато нюансів і, напевно, рухаємось ми в Європу. Тому <clears throat> далі у нас є клуб «Ветеран», Лисенкова Валентина Миколаївна, в неї є заява, є автобіографія, мотиваційний лист, є рекомендації дві відділу культури та організація районних ветеранів. Далі є копія диплому про освіту, і тут значиться, що вона по спеціальності культурна просвітницька робота. Тобто людина повністю відповідає згідно закону, в неї є профільна освіта, є повний пакет документів, є пропозиція поставити на голосування. Хто за те, щоб прийняти цей пакет документів? За? Проти? Утримались? Один утримався, так? Добре. Далі. Є документи по Черкашині Валентині Івановні, також заява, автобіографія, ксерокопії документів, мотиваційний лист її, є рекомендації від «Голоса громади», є від КДК Тростянецької, є мотиваційний лист, чому вона хоче працювати на цій посаді, є чудова презентація, думаю, якщо ми приймемо документи, це все побачимо і обговоримо, що вона хоче, як вона бачить розвиток свого закладу. І є копія диплому про освіту. І, на жаль, вона не є по спеціальності Вона по спеціальності так, взагалі мебельне производство.
Немає всіх здоров'я.
Поэтому, в принципі, знову повертаємося до нашого питання, що це оголошення висіло 30 днів на сайті, більше пропозицій на цю посаду немає, і це на розсуд наш, чи ми приймемо ці документи, чи ні. Є якісь пропозиції? Прийняти так, і, в принципі, пропозиції підтримуються. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
За, утримався один.
Угу. Далі, тут документи Куц Юлії Олександрівни, також заява власноручно написана, автобіографія, вона додала матеріально-технічну базу, свою мотивацію, що вона планує робити на посаді, рекомендаційний лист від агенції «Апельсин», від ФОП «Козира», він займається там мультимедійним і звуковим, сценічним забезпеченням всім на наших заходах, і документи, і диплом в неї спеціальність облік і аудит. Так, це по спеціальності, вона також, на жаль, в неї не сильно, взагалі, можемо сказати, не культурна спеціальність і не зв'язана з культурно-масовою роботою. Ну, але є досвід, і є вища освіта, і, в принципі, які є пропозиції прийняти, да, документ до розгляду і далі вже на другому етапі будемо дивитися. Хто за? Проти?
Не голосуєте.
Надежда Андріївна утрималась, да, я так розумію? Утрималась одна.
Ви просто не голосуєте, тому що ви працівник того клубу, якого це саме обирає.
Да, це і такі є питання, і в принципі це логічно, бо ви її підтримуєте в будь-якому разі. Далі є документи Цьому Валентини Анатоліївни, це у нас Смородянський клуб, вона, її заява, мотивація, копія документів, копія освіти, вона бухгалтер. Далі рекомендаційні листи від відділу культури, від їх депутата із Смородянського. І також в них є такий план перспективний на свій далі на розвиток. Тому, в принципі, інших пропозицій немає, так, вона не відповідає кваліфікаційним вимогам, але, в принципі, наш розсуд, чи ми зможемо приймати документи, чи ні. Пропозиція прийняти. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Далі це наш Смолянський клуб. Тут у нас з'явилися дві особи, діюча голова, завідуюча та людина, яка прийшла безпосередньо на оголошення, які ми розміщували, ми шукали, справді шукали завідуючих. І перший пакет документів – це Олійник Ірини Вікторівни, заява її, автобіографія, мотиваційний лист, рекомендаційні листи.
відділу культури, вуличного комітету, і копії документів, копії про освіту, вона бібліотекар, далі це її також план розвитку, ну так, в принципі, вона свою серйозність намірів підтверджує. Тому, в принципі, на наш розсуд, чи будемо ми брати бібліотекар,
Вона просто не кваліфікаційні вимоги не відповідають вищій освіті, а так все, ну, остальне вимоги, що є кваліфікаційні вимоги, відповідає.
да, ну, є пропозиція прийняти, ставимо на голосування, хто за, проти, утримались, одноголосно. І інший пакет документів, це Конєва Олена Васильівна, є і заява, є автобіографія, є диплом бакалавра економіста на економіку підприємства, далі навіть копія трудової книжки, є документи, рекомендаційний лист від фінансового управління та директора Палацу дітей юнацтва. І є в неї перспективний план, вона там мотивація, чому вона йде на цю посаду. Тому на наш розсуд, чи дати цій людині можливість попрацювати, чи економіст, економіка підприємства. Ну, в принципі, гуманітарний напрямок. В фінансовому управлінні, і звідти вона пенсіонер, якщо не помиляюсь.
Фінуправління.
Ні, вона безробітня.
На безробіття
Центр зайнятості її направили, бо ми шукали. Ну, в принципі, якщо у членів комісії немає зауважень, можна дати людині попробувати виступити, ми її послухаємо і, да, приймемо документи, все в порядку, це тільки одна кваліфікаційна вимога. Давайте на голосування поставимо. Хто за, проти, утримались одноголосно. І останнє, ми тоді просимо наш загальний відділ опублікувати рішення, довести наше рішення до тих людей, які подали на свої документи, та зустрітися наступного разу в вересні. Так?
Угу.
Все, дякую вам за увагу, за плід співпрацю. На все добре.